Друзі, ви вже, можливо, бачили, ну, скоріше за все, бачили, як ми перемотували катушки. Ми приїхали раніше, хотіли поварити коноплю, хотіли перемотати катушки, але вітер сильний, в нас багато часу потім ще буде після заходу в сектор. Тому ми тільки перемотали катушки. Зараз Ростік вирішив трошки покидати на хижака. І вже буквально через півгодинки повинно бути жеребкування. Ми віджеребкувались, отримали восьмий сектор. Прямо в самій серединці. Це не можна сказати, що погано, але не можна сказати, що і добре. Тому що зараз є ймовірність, що більше буде ловити хвост водойми, там, де 15-й, 16-й сектор. Ось, 16-го немає, сьогодні є 15-й. Але є певні плюси, що в нас зліва аж через два сектори конкуренти. Тобто ми в 8-му, а вони в 11-му. А справа через один. Ми в 8-му, а вони в 6-му. Ось. Є певні плюси, зараз покажу вам. Теоретично, маючи здоров'я, ось тут наш центр. А ось тут є певна така от заводь. От, і маючи здоров'я, можна виходити в 170-180. Друзі, вудлища ми закинули. Корму трохи дали. Багато не даємо, бо зараз знаємо, що не клює. Тому вирішили багато насипати. Дали там по 5 спомбів в точечку, маленькі спомбіки. Акуратненько, легесенько, щоб там по касательній рибка могла пройти і щось скуштувати смачненького. І поки є така нагода, поки я ще можу говорити і не дуже втомлений, покажу вам, як в нас сьогодні облаштований сектор. Сьогодні він дійсно облаштований гарно. Поїхали. Спотстанція. Ми її в цілому вирішили особливо не прибирати, враховуючи те, що в нас дуже велика вимостка. Тут в нас є мат, підсаки, вейдерси. До речі, я купив собі ВОАС, як мені радили багато хто. Кажуть, що це самі топові вейдерси, самі дорогі і самі топові.
Раджу спробувати, якщо у вас ще немає і ви в них потребуєте, то круті, мені дуже сподобались. Тут у нас ще поряд є мішечки, вони перемістяться ближче до мату. Зломана моя нова подсака, яку я купив вчора. Ну, це так, Ростік трошки балується. Тут в нас спальня палатка. Там всередині все достатньо стабільно, стандартно. Двір других, тумбочка. Та й все, ще підлогу тільки забули трошки примастирити, може зробимо, побачимо. Далі. Тут ми маємо запасні наші вудлища. Одне сьогодні я вже також встиг зламати. Ось. Перевіряйте стики. Я не перевірив і трошки проїхав. Так, ну тут ще одна станція з крашилкою. Трошки речей, які ми поперекладаємо. Трошки корму, трошки ліквідів, зона варки. Ну і тут у нас буде спати дежурний. А тут ми будемо. Тут у нас тейкл, монтажний столик. А тут будемо снідати, обідати і відпочивати. Якось так. Не знаю, рибка клює там в когось вже чи ще не клює. Я думаю, що ще не клює, але погода в цілому дуже сприяє. Мені здається, що рибка буде. Ось, тому ми починаємо обідати. Якщо ви щось їсте, то вам смачненького, і на зв'язку будемо. Коротше, друзі, історія наступна. Приходить час. Ми думаємо, що пора вже перезакинути. Ростік приготував один поводок. Ми виматуємо одну паличку, я дві перекліпсовую. І тільки одну палку з води достали, уїжджає середня паличка. Я її беру. Ми беремо звідти непогану таку рибку, п'ятку, шостку десь там, ну. І тільки-тільки я хочу закидувати цю палку назад, от прям тільки в момент закиду, уїжджає третя палка. Я її клац, ну третя маю на увазі крайня, типа, справа. Я її підбираю, поки Ростік ще з мішком возився. І я чуть-чуть, блядь, провтикав. Погано, походу її засік, типа. І риба сходить. Ну як ви думаєте, що ми робимо? Кормим.
І далі, буквально проходить хвилин 15, знову уїжджає третя палка, ту що, ну, ви вже поняли, да, яка палка? Та, що справа в нас. От, і ми беремо знову рибку. Вона достатньо не крупна, але, ну, не Тузлан Семенович. Там десь 3-4 кілограма, будемо бачити на зважуванні. Звичайно, що ми ще підкинули туди декілька спомбів. На секундочку, в нас ліва палка стоїть в кліпсі, центральна в кліпсі, а права без кліпси. Але кормимо ми в кліпсу. Але кормимо ми ближче. Ну, мені так здається, що я кидаю далі, ніж я кормлю. Ось, і, ну, так все працює на даний момент. Зараз Ростік знову там, ви її бачите, замішав нову партію корма. До нас вже їде пан Валентин. Ось, він привезе нам другу сподову палку. Верніше, палка в нас є, катухи не вистачає одної. Вона в нього. І будемо працювати далі. Ситуація просто в чому? Я постійно перекліпсовую ту сподову палку. То ближня дистанція, то дальня. Дистанції я вам розповім трошки пізніше. Ми допускаємо, що там крупненька риба, а так як в нас під берегом по коліно, то хтось піде в вейдерсах в воду. Друзі, якщо коротко, на зважуванні ми віддали 3 рибки. Справи більш-менш нормально, ми там стоїмо на першому місці. Після цього ми <clears throat> одного дурника зловили. І ось зараз здається, що є непогана рибка з Ельдорадо. Це та палка у нас без кліпси. Пан Валентин зарядив її, дай Боже, метрів на 140-150. Тащимо зараз ми звідти рибку. Якщо чесно, ніц не видно, де вона. Зараз ми її ще чуть підтягнемо, і я вже буду дивитися, де вона. Зараз побачимо, що там за риба. А ти що, фоткаєш?
Ні, відео.
А. Такий ось коропець.
Добрий раночок, друзі. Ми вже працюємо. Зараз буде корм через хвилин 20-15. У нас є клювак. Вночі ми здали 4 рибки. 3 на ранішньому зваженні і одну ту, що ви бачили, можливо, ввечері. Нам трошки привезли 30 кг зверху, ми посунулись на друге місце. Зараз будемо відпрацьовувати. Все добре поки що. Потім розкажу детальніше, що відбувається. Як і обіцяв, поки немає клюваків у нас, я вам покажу наш повідець. В цілому, я потім покажу вам гачки, всі там нашу повідочницю. <clears throat> Ми використовуємо достатньо стандартний повідець на резинці. Частіше за все використовуємо вісьмірки. От. В готовому виконанні він виглядає ось так. Ми не використовуємо довгий волос. Він і не вплотну, бачите, але і недалеко. Презентація така, як треба. Багато обертів тут я не роблю, коли зав'язую вузлик. Буквально там 4-5 в одну сторону, 2 в іншу і поїхали. Ось. Резиночку ми використовуємо. Ось ця резиночка, те, що на гачку ви бачите, це профмонтаж. Раніше ми використовували Карпро, але зараз їх немає. Гачок ми використовуємо. Основний гачок наш — це Klinga BP, він же аналог Корда Кренк. Ось, у восьмому номері. Іноді, коли нам треба трошки щось змінити, ми використовуємо Klinga BP 6 номеру або White Gape 6 номеру. Це все від Сігнета. Ось. Якщо ми кажемо про наші шоклідера, такий шнур ми використовуємо на шоклідер з помбу.
Впав під стіл. Ось такий шоклідер такий шнур використовуємо на шоклідер робочих палок. Зараз ще вам знайду наш повідковий. Ладно, не буду шукати. Такий самий, також G-Braid, тільки не 4-жилка, а 8-жилка. 0,22 і 0,24 шнур. Він там такого червоного кольору, якщо ви будете дивитися його в магазині.
And I've been dreaming on in my head like I've seen it. A life worth living is a life with meaning. I'll do what I love till my heart stops beating. I'm feeding this demon. Got a taste, can't erase bitterness in my face. Work a job every day.
По якості нам дуже подобаються ці шнури, і плюс дуже великий ще плюс в них в тому, що вони достатньо дешеві як за свою дальність. Ну, тобто елементарно подивіться навіть, скільки коштує карпрошний там шоклідер в розмотці там 20-30 метрів, чи скільки вони там продаються, 50 метрів, здається. А тут ми купуємо, уявіть собі, наприклад, 270 метрів і коштує це там 400, здається, щось копійками гривень. Тобто один метр коштує дешевше, ніж одна гривня. Ну, тобто одна палка там коштує якісь копійки. Ось так само і з поводковим матеріалом. Дуже велика економія виходить. І на початку, коли мені Оллексій Пугач розказав про цей лайфхак, ось, я, чесно кажучи, подумав, що я куплю собі бухту цих 270 метрів повідкового і буду його використовувати, я не знаю, декілька років. А по факту за один активний сезон спорту ми використали декілька таких бухт. Тобто, ну там, мабуть, під кілометр поводків зв'язали і викинули в воду. Ну як, щось в воду, щось в смітник. Робота така.
Need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on. I'm staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on.
Ще достатньо непоганий лайфхак. От дивіться, ми використовуємо сумки GRC в нас є, Carpro в нас є сумки, вон там ще GRC. А ми почали в останній час дуже часто використовувати сумки флагман, термосумки. В чому прикол, що їх можна мити прямо в озері, нічого не промокає, їх легко дуже помити. І ми в них возимо ліквіди, корм, посуд чистий, грязний. Ну і так само, я думаю, що в них можна возити абсолютно все, що завгодно, тому що вони дуже супер дешеві і дуже практичні, прикольні сумки.
Ще є цікавий лайфхак на рахунок вашого якісного відпочинку. Я коли купляв собі розкладушку R2 Fox, мені порадили до неї ось таку подушку. Але в чому її мінус? Типу, що вона як сапля. Вона дуже м'яка, вона дуже тоненька. Ну, тобто, і на ній, щоб нормально спати, я її складаю так вдвоє, і це виходить більш-менш нормальний результат. Що я собі придумав? Оцю фігню. Заїжджаєте в Юск, купуєте ортопедичну, офігенну подушку з пам'ять. Вона там коштує, до речі, якісь копійки. Клац. Ну, звичайно, що я перевірив розміри, які треба брати. Єдине, що я чуть-чуть валянок, і я перевіряв розміри подушки звичайного розміру, а в мене виявилась велика. І ось все, наскільки мені не вистачає. Ну нічого, щось придумаємо. Все, і тепер у нас достатньо. Я можу її просто, знаєте що, занесу в ательє, хай мені її отак уш'ють. Все. І буде у мене ортопедична, офігенна, чітка подушка. Тому що, якщо чесно, я перепробував багато дуже подушок, перевіряв в магазинах, лежав, консультувався з людьми, в гості, коли заходив, бачив різні подушки. Жодна подушка рибацька, рибацьких брендів, тупо мені не підходить взагалі. Я люблю, щоб вона була не велика, не маленька і достатньо така упруга, товстенька. Бажано, щоб ще й ортопедична, тому що є певні питання по спині. На всіх спортивних змаганнях роблять обов'язковим, щоб ваші карпові мішки були з поплавками. Значить, що ви робите? Приїжджаєте в будь-який рибацький магазин, купуєте отакі, типа бабіни для поводків, робите дирку в центрі, шнур сюди тросик пропихуєте, і все, у вас офігенний поплавок. Не треба купляти спеціалізовані дорогі поплавки.
Swear I won't forget.
Оце, друзі, називається добрий раночок. Паровозик був добрий. Думали, що тут крупна риба, оказалось 9400. Сподівались, що це 12-14.
I hate being open, I hate being broken. I feel like an ocean filled up with emotion. Anger ain't a potion, rub it on like lotion. I can feel it soaking, reopen, the scars have awoken.
Час активно біжить. На даний момент 12 година другої доби, тобто закінчилась друга доба.
Нас трошки посунуло на третє місце. Після цього, після ранішнього протоколу, ми тоді ще взяли одну достатньо крупненьку рибку, там під 10 кг. Я вам про неї вже казав на відео. Після цього поки що нічого. Взяли ми її близько 8 ранку, а зараз вже 12, 4 години рибу не бачили ще. Час летить дуже швидко. Перебираємо трошки насадки. Є вже певне розуміння, на який стік клює краще і на яку насадку клює краще. Ось. Зовсім чуть-чуть поміняли стратегію по точкам. Ось. Ну і продовжуємо працювати. В цілому все окей. Погодка класна. Вночі було дуже холодно. Близько 5 градусам, це по градуснику, а по факту Бог його знає взагалі, може ще й нижче. Ось. Хто буде в найближчий час їхати на риболовлю, рекомендую вже брати з собою зимові речі, зимові спальники. І якщо є можливість включитися в розетку, то краще ще й дуйчика беріть з собою якогось обогрівателя. Бо вже таке відчуття не найкомфортніше. Ось. Ми взагалі нічим не засмучуємось, все абсолютно класно. У нас впереді ще ціла доба, рівно 24 години. За цю добу може змінитись багато чого, і хоч в нас відрив від першого місця 60 кг, а ми всього піймали десь там 70, то ще не показник, в цілому все може розвернутися, якщо погодка покращиться, сонечко пригріє, може щось поміняється. Будемо бачити. Ось. Тому працюємо. Щось будемо ще вам далі показувати, якщо буде щось виходить. Щоб ви розуміли, ситуація яка. Крайню рибу ми бачили о 8 ранку. Зараз у нас близько 11 вечора. І це перша риба за весь цей час. Я просто вийшов на вимостку для того, щоб декілька бойлів кинути коброю, і зразу уїхала палка. Чи добрий ранок, чи добрий день.
Так як вночі, станом на вечір, ми були на третьому місці, в нас була задача максимально попрацювати для того, щоб стати вдруге. Ну, тому що вперше, відверто кажучи, було нереально. Там відрив був 80 кілограм. Ось. В цілому ми відпрацювали стабільно. Я дежурив до 5:30 ранку, потім вийшли хлопчики. Я здав 3 рибки, і потім хлопчики ще до ранку здали одну рибу. Ось. По ранішньому протоколу, по ранішньому зваженню ми видвинулись на друге місце. Відрив від третього в нас 12 кг чи 13 кг, а від четвертого ще на 10 кг більше, тобто там 23 кг. Вирогідність впасти в четверте достатньо маленька, але вирогідність повернутися в третє присутня. Тому ми до останньої хвилини працюємо. Валідольний у нас такий фініш. Зараз вже 11:20, фініш у нас через 40 хвилин. Зараз робимо останній перезакид і будемо вже чекати на фінальний гудок. Після зважування рибку ми ще не брали, тобто можна сказати, що вдень все ж таки зараз же риба не клювала в нас. Тільки клювала вночі і рано вранці. Подивимось. Друге місце, друзі. Ом, що пише. Вольовою боротьбою вигризли ми те друге місце з достатньо пристойним відривом. Все окей, ми щасливі. Перше місце Carp and Pike взагалі красавчики напихали, прям в них вага майже в 2 рази більше, ніж в нас. Ось. Було дуже приємно мати справу з такими сусідами. Всі попрацювали дуже сильно, всі красавчики. Валідольна така була трошки остання доба. Ну і до цього трошки було валідолу. Дякую вам за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь. Зустрінемось з вами на наступних змаганнях вже через 1,5 тижня. Скоро, чекайте.